У нас була зустріч, група підтримки, і ми говорили про те, що, заглядуючи в себе, бачиш такі речі, від яких так соромно. <laughs> Ну, тобто, оцінюючи якісь свої минулі дії, слова, вчинки, дуже соромно.
Мгм.
Да? І я давно прийшла до висновку, що якщо вам іноді буває страшенно соромно за свої минулі вчинки, слова або дії, якщо вам за це стає раптом соромно, то значить, що ваше внутрішнє зростання чи ваш внутрішній розвиток відбувається в дуже правильному напрямку. <laughs> Тому що ідеальних людей немає, це перше. По-друге, ваша неідеальність допомагає вам сприймати легко неідеальність інших людей, тому що ви самі не ідеальні, і ви це усвідомлюєте. От усвідомлення своєї неідеальності – це дуже, мені здається, важливий крок, тому що він розчищає, ну, от саме оця дія усвідомлення, да, вона розчищає якби нові майданчики, де ви зможете, ну, скажімо так, посадити квіти. Ну, тобто, якось так себе заспокоїти в тому, що ніхто, nobody's perfect, ніхто не є ідеальним, і я також не ідеальна. Це усвідомлення, тому що собі це найважче сказати. Можна побачити, не дурно ж таки, знаєте, у себе скалку, не, у себе там, у чужого побачиш скалку в оці, а в себе ціле дерево, і ти не помітиш його. Тому що для себе ми завжди знаходимо дуже багато виправдань. Чому я зробив щось гавняне в житті? Дуже багато виправдань. А збоку <laughs> ці виправдання не працюють. Подивитися на себе збоку і побачити там багато некрасивих речей, це дуже важко і нікому не хочеться цього робити. Але іноді потрібно, якщо хочеш знайти, шукати нові шляхи, якщо хочеш рухатися кудись. Це іноді потрібно робити. Таке, знаєте як? Коли приходиш в церкву, і йдеш до причастя, то молитва перед причастям звучить, ну, в православну церкву, що, я не пам'ятаю весь текст, але там, що прости грішників, і серед перших, яких це я. <laughs>